Вітаю вас, мої любі учні та батьки, у нашій творчій майстерні. Зовсім не такою я собі уявляла нашу зустріч першого вересня. Ми б мали з вами зустрітись, обійнятись, поділитись новими враженнями. Але в країні війна, і багато хто з вас виїхав за кордон або в інші міста нашої країни. А ті, хто залишились в місті, повинні дбати про свою безпеку. Тому ми вимушені з вами розпочати новий навчальний рік в форматі онлайн. Але ми з вами українці, а тому незламні і нескорені. Маємо здолати всі перешкоди на шляху до нових знань. І я вам в цьому допоможу. В цьому навчальному році я для вас підготувала нові цікаві завдання. На вас чекає знайомство з новими техніками і матеріалами. Від себе хочу побажати вам креативу, нових цікавих ідей, а також терпіння вам і вашим батькам. Воно нам дуже знадобиться. А зараз я пропоную кожному з вас записати невеличке відеозвернення привітання із новим навчальним роком і виставити в групу, щоб кожен з нас зміг відчути себе частинкою нашої великої творчої родини. Я дуже за вами всіми сумую. Я вас дуже люблю, усіх цілую, обіймаю і сподіваюсь, що ми скоро зустрінемось. І перемога буде обов'язково за нами. Чекайте на мої нові відеоуроки, відеозвернення. До скорої зустрічі!